Вітаю вас, хлопчики та дівчатка! Запрошую всіх у школу оригамі. Оре – склад в японській мові, значить щось складати, а папір свій називають гамі, тому і кажуть оригамі.
Це дивовижне мистецтво складання різноманітних фігурок з паперу. Умільці оригамі здатні звичайний аркуш паперу перетворити на прекрасного журавлика, котика, лисичку, жабку, квіти. Зазвичай фігурки складають з паперу квадратної форми різних кольорів, не використовуючи ножиці. Сьогодні ми спробуємо виготовити ось такий човник з паперу за допомогою техніки оригамі і також не будемо використовувати ножиці. Цікаво, чи вдасться це нам? Давайте з'ясуємо. Для роботи нам потрібний аркуш паперу прямокутної форми будь-якого кольору. Головне, щоб не був дуже цупким. Покладіть аркуш паперу та зігніть навпіл, з'єднуючи короткі сторони та кути між собою. Добре притисніть і прогладьте пальцями лінію згину. Розташуйте аркуш так, щоб складка була зверху. Зігніть папір навпіл, з'єднавши кути та сторони. Та розгладьте складку. Розкрийте заготовку для човника. Зігніть правий верхній кут до центральної складки. Те ж саме зробіть з іншим кутом, добре притискаючи лінію згину. Загніть верхню смужку паперу догори та розгладьте. Переверніть на інший бік заготовку та загніть маленькі трикутники праворуч та ліворуч. З нижньої сторони аркуша загніть смужку догори, рівняючи по лінії, та розгладьте її. Переверніть заготовку на іншу сторону та повторіть попередні дії, слідкуючи за руками. Вставте пальчики всередину та переверніть.
з'єднуючи верхній та нижній кути між собою. Нижній кут зігніть догори так, щоб він з'єднався з верхнім кутом, і зафіксуйте нову складку. Переверніть і те ж саме зробіть з іншої сторони. Вийшов ось такий трикутник. Розгладьте лінію ось так, відкрийте середину і притисніть протилежні кути один до одного. Обережно потягніть за два верхніх вільних кути. Ось човник і розкрився. Нам вдалося з паперу без допомоги ножиць створити ось такий човен. Човники можна запускати на воді. Це весело та цікаво. Ще можна взяти паличку, увіткнути її в трикутник середину човна, прилаштувати прапорець та парус, і буде у вас вітрильник. Я думаю, що вам сподобається робити з паперу човників, і тому з задоволенням перегляну фото ваших робіт.